Вибрана у Господі та дорога мені церква «Шлях Любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні, усі, хто в своїй хаті, і всі, хто в чужій. Щиро бажаю, щоб усі ви збагачувались на всіляку щирість, яка через нас чинить Богу дякую. Бо діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові. Мир усім нам, мир нашій Україні. Божий шанувальник не дає своїх очей на лихварство. Біблійний закон суворо забороняє позичати гроші або товари під відсотки співвітчизнику. Обґрунтування полягає в тому, що не слід використовувати людину в біді для отримання прибутку. Братерська любов, виражена в готовності допомогти нужденним, є необхідною умовою для тих, хто приходить у присутність Божу в поклонінні. В п'ятому розділі книги Неємії ми знаходимо трагічну ситуацію. Багаті скористалися кризою, щоб заробити грошей на бідних, даючи позики та стягуючи 12% відсотків на рік. Проблеми з грошима дуже часто породжують чвари, часто повністю руйнують те, що Бог хоче зробити. Якби Неємія та його люди не знайшли способу вирішити проблему, то Божа праця була б зупинена і Божі вороги перемогли б без жодного пострілу. Ранковою росою сьогодні буде перше послання апостола Павла до Тимофія 6:10. Бо любов до грошей – корінь всякого зла. Деякі люди в своєму потягу до них відійшли від справжньої віри і завдали собі багато горя і болю. Іноді нам хочеться відокремити те, що ми робимо з нашими грошима, від нашого ходіння з Богом. Це величезний обман від сатани. Купівля будинку – це духовне рішення, а не лише фінансове. Вибрати роботу, кар'єру, вирішити, скільки грошей ви повинні заробляти – все це питання, яке безпосередньо впливатимуть на вашу ходу з Богом, як зараз, так і в майбутньому. Якщо ми не підходимо до фінансів правильним серцем і не приймаємо фінансові рішення з поглядом на вічність, ми можемо зробити помилки, які вплинуть на Божу роботу в нашому житті протягом багатьох років. Для того, щоб поводитися з нашими грошима з чистим серцем, перед Богом важливо бути щедрим дарувальником. Якщо ми беремо участь в Господній справі, це допомагає нам завжди пам'ятати, що Бог і Його царство стоять на першому місці. Новий заповіт говорить нам, що наша пожертва має бути регулярною, продуманою, відповідною та приватною. 1 Коринтянам 16, 1, 4. Що вона має бути щедрою, добровільною та радісною. 2 Коринтян 9, 7. Фінансові проблеми рідко бувають лише проблемами з грошима. Ми часто думаємо, що якби у нас було більше грошей, наші грошові проблеми зникли б.
Це ще одна брехня дьявола. Якщо ми не вміємо бути вірними в малому, ми не зможемо бути вірними в великому. Читаємо 6-й вірш 5 розділу Неємії. «І сильно запалав у мені гнів, коли я почув їхній крик та ці слова». Неємія розгнівався по декількох причинах. По-перше, Неємія розлютився, тому що ці проблеми з грошима були частково спричинені жадібністю тих, хто хотів отримати прибуток від грошових проблем інших, що, як ми вже бачили, було неправильним у Господніх очах. Вихід 22:25. По-друге, Неємія розлютився, бо ці проблеми з грошима призвели до відсутності єдності серед народу Божого. Ця єдність була дорожчою за будь-які гроші. По-третє, Неємія розлютився, тому що проблеми з грошима зупинили роботу Господню по відбудові стін. Мабуть, його розчарувало те, що вони могли сильно противостояти ворогу, але так швидко впали через фінансові проблеми. Як ви бачите, Неємія дуже розгнівався. Що він робить далі? Сьомий вірш починається з цікавої фрази «А моє серце дало мені раду». Він обдумує це питання, він ретельно обмірковує цю ситуацію і те, що йому робити. Він зрештою зрозумів, що має робити. Він дорікає вельможам і правителям. Ах, отже є група, яка використовує своїх бідніших братів-євреїв. І тут ми підійшли до кореня проблеми, але про це вже завтра. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Добрий батько, я дякую тобі, Господи, що Ти, Господи, всестороннє навчаєш нас. І що Ти даєш нам Слово Твоє, яке є істина, щоб вивести нас в повну свободу, щоб ми були повністю вільними в Дусі Святому, в нашому житті. Алелуя! Тому я дякую Тобі, Господи, за цей час. Я дякую за Слово Твоє, за істину Твою. Дай нам далі рости, і щоб ця благодать, вона ширилася в нашому житті, в житті наших сімей, в житті церкви, в житті нашої країни. Господи, благослови. Також молю Тебе за Україну сьогодні, щоб Ти помилував Україну, щоб Ти милував, благословив всіх тих, хто сьогодні, Господи, на передовій, захисти кожного воїна, підкріпи, дай сили. Господи, постав Твій щит, хай Твої крила, Боже, покривають. Я вірю в Слово Твоє, де Ти сказав, що ангели Твої, Господи, оточують тих, хто любить Тебе. Оточуй, Господи, кожного в Україні в ім'я Ісуса Христа. Хай Твоя благодать буде, і мир, і радість в Дусі Святому. Я молю Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.